Вітаю на каналі Domtexnik! У цьому відео розповідаємо про грандіозну новинку року дві тисячі двадцять п'ятого від торгової марки Straj.
В даному випадку в нас тисяча чотириста п'ятдесят це ширина дверей і три метри висотою даний конструктив. Якщо H P L плита має розмір тисяча шістсот на чотири метри, ми можемо в принципі реалізувати і такі розміри.
Це вхідні двері серії Proof, тобто двері в будинок, модель Synergy. Так як двері мають нестандартні розміри, полотно тут кріпиться не на завіси, а на систему Pivot. Це поворотний механізм, який витримує вагу до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів.
Це маятникова система, яка дозволяє зробити двері більшої ширини і висоти суцільним полотном. Ця система італійська, вона розрахована на двері вагою до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Основне обмеження по розмірах може бути через розміри матеріалу, який є зовні і всередині.
Систему можна змонтувати на край полотна або ж ближче до центру. Все залежить від розміру дверей. Точку кріплення можна коригувати так, щоб відчинені двері займали менше місця у просторі. Також, коли встановлюється така система, дещо змінюється і конструктив самого полотна, розповідають представники компанії.
Через те, що це система Pivot, вона не має контурів притиску знизу і зверху. Для того, щоб не було протягів, щоб більш теплі були двері, ми використовуємо випадаючі пороги як знизу, так і зверху. При закриванні дверей натискається кнопка і випадає поріг, який створює герметичність цих дверей.
Накладка на двері – це аш пі ель шість міліметрів, зсередини білого кольору, ззовні імітація каменю. Такий матеріал довговічний, не боїться перепадів температури, вологи та не змінює колір під впливом ультрафіолетових променів. Для максимального комфорту двері укомплектували розумним замком.
На цих дверях ми встановили дизайнерську ручку з системою Буанелі, яка відкривається на зчитування Face ай ді та відбитка пальців. Також управління цього замка є з телефону або з кодової панелі. Ми підходимо до дверей, зчитувач розпізнає наше обличчя і відкривається замок.
Виробники запевняють, не дивлячись на те, що двері досить масивні і важкі, вони зручні та безпечні у користуванні.
В системі Pivot вбудований витягувач, який забезпечує фіксацію в положенні дев'яносто градусів та більш плавне закривання дверей.
Вхідні двері серії Proof – це лінійка, розроблена спеціально для використання в приватних будинках з урахуванням впливу навколишнього середовища. Короб тут утеплений, наповнення мінеральна вата ізовою. Внутрішня частина коробки виконана із холоднокатаної сталі один і вісім міліметрів із наповненням пінопласт для утворення додаткового терморозриву. Металева частина коробу виготовлена з гнутого профілю товщиною один і вісім міліметрів. Спінений П В Х не проводить холод, завдяки чому утворюється основний терморозрив у коробці. Поріг нержавіючий. Полотно має такий конструктив. Ззовні сталевий оцинкований лист металу товщиною нуль вісім міліметрів із накладкою H P L шість міліметрів. Зсередини лист холоднокатаної сталі товщиною один і два міліметри плюс H P L. Наповнення полотна – це щільний та міцний екструдований пінополістирол. Каркас полотна виготовлений із холоднокатаної сталі півтора міліметри, який створює міцну конструкцію. Ці двері вже зараз ви можете придбати, перейшовши за посиланням в описі на сайт нашого магазину. Замовляйте двері, і ми вчасно доставимо та професійно встановимо їх у вашій оселі. Дякуємо за перегляд відео, коментар та вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.